Коли ми фіксуємо керамічні реставрації, це завжди досить таки трудоємкий процес. Чому, якщо ми це хочемо зробити якісно в ізоляції в кофердамі, це непросто і займає до 20 хвилин. Чому кофердам? Тому що тільки в ньому ми зможемо перевірити мікроскоп прилягання і зрозуміти, чи все ідеально. Перед вами фото перед фіксацією керамічної реставрації. На даному фото ви можете побачити край керамічної реставрації та край уступу. На наступному фото ви можете побачити прилягання. І ви можете зрозуміти, що воно ідеально чітке. Після даного фото пацієнт чітко зрозуміє, в яку клініку він прийшов і яку якість роботи він отримає. Тому що від прилягання залежить все. Комфорт пацієнта під час пережовування їжі, довготривалість носіння даної реставрації. Саме головне — це запах, на який пацієнти часто скаржаться. Якщо керамічна реставрація установлена не герметично, в результаті утворюється мікроорганізм, бактерії і утворюється запах. І третє — стан ясен. Після того, як ми зафіксували керамічну реставрацію, що ми все зробили якісно, ясна навколо будуть в ідеальному стані і пацієнта не буде нічого хвилювати. Тому приходьте до нас, і ми зробимо вашу усмішку ідеальною.